Вітаю, шановні глядачі! В ефірі «Пряма мова». І як завжди, о цій порі ми спілкуємося з цікавими та обізнаними людьми в тій чи іншій сфері. Я продовжую спілкуватися з волонтерами, які допомагають нашим хлопцям та передають допомогу на передову. Сьогодні моїм співрозмовником є Сергій Гарбарчук. Вітаю, Сергію.
Вітаю, Ярослава.
Таке перше питання. Розкажи, будь ласка, про організацію, в якій ти займаєшся, працюєш волонтером. Як це правильно би сказати?
Ну, наша організація, от, зараз він більше називається так, волонтерський батальйон «Дар». Ну, в цю організацію ми прийшли, коли ще було нас зовсім мало, у нас дуже було мало людей. Ми починали разом з ним, це було десь ще в липні місяці. А зараз починали ми, можна сказати, з маленького зовсім приміщення. Зараз у нас є декілька складів, де постійний є рух як провізії, так і речей, куди хлопці приходять просто-напросто вдягнуться, підібрати собі форму, з яких ми відправляємо постійні відгрузки йдуть в зону АТО.
Що тебе змусило стати волонтером? Та скільки часу ти там перебуваєш уже?
Нас змусило, ну, змусило, це трошки так сказано, нас не змусило, це був поклик душі. Все-таки країна стала, ну, зовсім в такому становищі, зовсім неприємному. В нас, як говорять, АТО, ну, все-таки це війна. І війна, коли була ослаблена країна, дуже сильно ослаблена і по коштах, і по всьому, і бійці поначалу були не одягнуті, без бронежилетів, без касок, без нічого. Практично вони йшли в гражданській одежі на передову і воювати.
А чи вистачає зараз нашим бійцям касок, бронежилетів?
Ну, що таке може вистачають? Один обстріл, один раз накрили, чи блокпост, чи що, половину речей вигорає. Просто-напросто вигорає, знищується, і їх треба поповнювати, їх треба, ну, постійно нове щось привозити. Тобто речі постійно потрібні, і навіть та сама форма в зоні АТО в течение півтора-два місяці її треба міняти, тому що в порваній формі воювати трошки важкувато.
А скільки приблизно людей перебуває в цій організації «Дар»?
Ну, активних людей у нас, мабуть, більше сотні. Більше 100 людей.
Які постійно активно працюють чи на супермаркетах, чи на складі, чи наприклад, навіть з керівниками підприємства. Є люди, які через інтернет працюють, і дуже часто їх <laughs> називають віртуальні волонтери, але ці волонтери роблять дуже велику частку цієї роботи, тому що вони спілкуються із іншими волонтерами. Вони бувають деякі, що вони просто в зоні АТО. Інколи по роботі вони знаходяться в іншій області, а роботу роблять не меншу, ніж люди на супермаркеті чи на складі.
Твоє основне завдання, твій напрямок в цій організації?
Ну, напрямків багато, тому що і роботи вистачає. Можна сказати, основним напрямком є все-таки координація і графік роботи іменно на супермаркетах по збору коштів. А ще таким напрямком взяв іменно на складах, то ніколи не працювавши електриком, вся електрика на мені зараз. <laughs> Тобто освітлення.
Почав розбиратися в електриці.
Ні, ну в електриці я більш такий там відеонагляд, там, чи ще чимось таким займався. Але знаючи, як можна підключити лампочку, то це було не проблема, тому що, опять же, на складах освітлення трошки було слабувате, і на простих лампах було, то ми його перевели на енергозберігаюче. Тобто зараз у нас освітлення всього складу забирає менше, ніж одне УФО, яке обігріває.
Чи возив ти допомогу особисто на схід хлопцям нашим?
Так. Я особисто ні, не возив, можна сказати, якщо можна сказати, що возив допомогу, приписати те, що було перегнано автомобіль швидкої допомоги до Києва, де передано бійцям і відправлено на схід, ну, можна сказати, так, їздив. Але я їздив до Києва, тобто в самій зоні АТО я не бував.
А чи було бажання поїхати подивитися, що насправді там відбувається?
Подивитись можна по фотографії по тих фотографіях, які скидає наш координатор Вікторія Шинкаренко. Там доволі бувають фотографії такі, що ми не викладаємо навіть в інтернет, жорсткі. Бувають фотографії, просто в яких можна побачити позицію наших бійців, то ми і не викладаємо навіть такі речі. Бажання, там війна йде. Мене все-таки в нас є, теж є сім'ї, родина все-таки проти, щоб туди з'їздити.
Тобто тебе тут стримує сім'я?
Або, да, більш стримує сім'я. Але хочеться. Чому би ні, я б, напевно, але більше, напевно, хочеться не так, як волонтером, а вже бійцем.
От, ну, ваша керівник батальйону «Удар» Вікторія Шинкаренко дуже часто їздить на схід.
Да.
Як вона говорить, який настрій у наших хлопців?
Настрій наших хлопців бойовий і іменно бойовий, і опять же, що говорять, ну, якби не такі волонтери, як ми, от, і інші організації, взагалі волонтери України не допомагали б, то було б важкувато. А так, бойовий, і не раз можна сказати, що говорять, приходять і смс, і все, ми ще їм всипемо жару. <laughs>
Чи важко збирати допомогу? Ну, це не перший місяць вже збирається допомога, а то триває вже майже близько 10 місяців. Чи збільшуються люди, які допомагають, чи зменшуються?
Щоб сказати, збільшується, зменшується, ну, все-таки, мабуть, прирост є, люди приходять з новими ідеями. Поначалу було дуже важко. Поначалу було дуже важко, то було мало людей. Зараз набагато більше, зараз є багато різних напрямків. Хоча, коли вже от сконцентрувався на напрямок там, от, по супермаркетах, воно стало трошки простіше, тому що коли робота налагоджується, воно стає простіше. А коли перший раз от, йдеш по тернистій дорозі такій, от, протоптуєш дорогу, то воно важко. А коли вже воно натоптано, воно вже трошки легше. Тим більше, ну, все так зроблено, щоб якщо людина, от, в мене щось сталося, там, я не можу піти на супермаркет чи скоординувати. Це зроблено так, щоб людина могла мене замінити, наприклад.
Тобто одне одного розуміють, одне одного допомагають, міняють, немає такого, що мені сьогодні не виходить, я не піду туди.
Да, тобто є постійно людина, яка може замінити. Це дуже-дуже добре. Було б дуже важко.
Зараз на вулиці зима. Які потрібні речі теплі нашим хлопцям? І чи приносять взагалі люди ці речі?
Речі приносять постійно. У нас, наприклад, на деяких супермаркетах по буднях стоїть кошик, куди просто люди приносять, і навіть волонтерів наших там немає. Але люди <clears throat> приносять, залишають там їх. Ми там вечором або через там день-два приїжджаємо і їх забираємо. Речі, да, теплі речі, ну, вони потрібні, у нас трошки ще є на складі. Але зараз ми будемо більш уклон робити на технологічне різне обладнання. Це починаючи від саме простішого, це бінокль, Тепловізор, генератор, бензопила. Тобто на такий уклон, тому що хай як, ну, є організації теж у нас, ми ж не одні. Є організації, які більш можуть речами допомогти. І зараз в зоні АТО, ну, трохи вже є речей. Зараз більш таке, що не можна не придбати, не знайти в себе десь в шкафу стару річ. Тобто, ну, бензопилу не кожен зможе знайти.
Звісно. І тепловізор теж.
Да, а тепловізор тим більше, той самий коліматор. А щоб коліматор встановити на автомат Калашникова 74-го року випуску або 86-го, в нього немає навіть кріплення, тобто його треба переобладнати.
Переробити.
А це мінімум самий простіший коліматор, ну, він не зовсім підходить для бойових дій. Він стоїть біля 2000 гривень, якщо не вище. Ну, такий коліматор, він може прослужити на автоматі, ну, місяць-два.
А чим люди більше допомагають? Грошима чи продуктами, теплими речами?
Зараз більш грошима, і тим більше зараз більш грошима йдуть на картку, і дуже багато грошей просто привозять напряму на склад. Якщо на початку нашої діяльності такої у нас було більш приносили на супермаркет, тому що люди не знали куди. А так як ми виконали, можна сказати, одну з таку самих великих робот, те, що ми надали людям інформацію, де ми знаходимося, як ми знаходимося, яку ми роботу робимо, це вже йде напряму, тобто вже не по супермаркетах, а більше на склад.
Як ви формуєте групи, які працюють на супермаркетах, на маркетах? І чи взагалі вистачає людей?
Ну, людей не вистачає, коли йдуть свята, тому що все-таки люди хочуть і додому попасти, до батьків там з'їздити в село. Більш от важко тоді на свята. Так, більш-менш хватає. Це, ну, наприклад, ми там в середу починаємо, обдзвонюємо, зв'язуємося з людьми, які вже стояли, які говорили, що ми готові, ну, прийти, побути на супермаркеті. І ми їх просто-напросто обдзвонюємо. Хто згодився, вони приїхали, ми приїхали, поговорили, побалакали, розказали, що якщо людина перший раз стоїть, то розказуємо, що в листівці наші написано, які потреби, які є нагальна потреба. Там останній, хто перезвонив, там сказали нам, наприклад, треба генератор, тому хлопці говорять генератор. Якщо просять цигарки, ну от цигарки — це там єдина річ, яка дуже потрібна, магазинів немає як таких.
І от це постійно потрібно.
От ти говориш, що людей потрібно, як волонтерів. Можливо, хтось з наших глядачів захоче стати волонтером. Куди їм звернутися, де їм шукати інформацію, де можна вас знайти?
Нас можна знайти на Фейсбуці, у нас є і група, в якій у нас вже там більше 4 тисяч, майже 5 тисяч людей. І є, опять же, на Фейсбуці є публічна сторінка, в якій є фотоальбом «Особовий склад ДАР», де можна знайти, як ну, нас Юра назвав координаторами. Ми просто, ну, на цей момент ми там більш обізнані. Ну, тобто, як таким координатором, керівником, да, у нас через соцмережі там є от координатор в медичному напрямку Юра Поліщук, там зразу номер телефона, та Юри Дюга є номер телефона, Вікторії Шинкаренко, мій є номер телефона, є на складі номер телефону.
Тобто через соціальну мережу вас можна знайти.
Ну, тобто це не проблема знайти, бо інтернет.
Чи будуть якісь критерії до відбору волонтерів? Якщо хтось приходить до вас?
Чесність. Тут у нас чесність і бажання допомогти. Просто-напросто бажання допомагати. Хто може один раз вийти, хто може постійно виходити. Тут як такого немає. Це люди, які готові віддати свій час на допомогу. На допомогу всьому.
Дуже багато волонтерів вважають, що волонтерство в Україні може стати основою для зміни в Україні якихось систем. Чи може таке бути взагалі? Чи дійсно волонтерство може щось змінити в нашій Україні? Твоя думка.
Напевно, все-таки не так волонтерство, а як люди. Люди повинні самі розуміти, що якщо ми хочемо там щось змінити, ми повинні міняти самі себе. Можливо, ви і праві, що волонтерство може змінити. Тому що, напевно, от волонтери самі, вони самі вже поміняли своє мислення. Вони мислять іменно захистити державу, захистити тих, кому потрібен захист народу. Тобто держава складається не з політиків, а з людей. На передовій бійці, вони теж люди, народ України.
Люди.
Ми в тилу, також народ України. Ми друг друга підтримуємо.
Допомагаємо, розуміємо.
Да.
Як розповсюджуєте загалом інформацію, що потрібно нашим бійцям? Наприклад, ті, хто знаходиться в місцях, які звільнені в містах, їм потрібна одна допомога. Ті, які знаходяться на передовій, інша потрібна допомога.
Якось ви листівками розсилаєте, роздаєте людям. От ви стоїте біля супермаркета, можливо, люди йдуть, ви їм якісь листівки роздаєте, що потрібно нашим хлопцям на передову? Чи як це відбувається?
Ну, листівки ми роздаємо у нас, коли є напрямок. От, якщо це продуктовий супермаркет, ми там роздаємо листівки більш з продуктовим уклоном, щоб, ну, хто готовий купити продукцію, він купляє продукцію. Хто готовий покласти гроші в скриньку, не питання, поклали гроші в скриньку. Якщо в нас є на промисловому супермаркеті стоять, то в нас там в тій листівці інформація іменно от, від ключів гаєчних, рукавиць робочих до генераторів. Тобто, не питання, по супермаркетах воно так. А в основному ми всю цю інформацію передаємо, яка от нагальна, так як у нас сьогодні хлопці з 93-ї, кіборги, попросили вогнегасники, 22 вогнегасника потрібно. І от зразу ж інформацію ми викладаємо в групу. В групу і вже за допомогою репостів ми розсилаємо інформацію далі.
Чи вдається швидко знайти ту річ, ті продукти, ту допомогу, яка потрібна?
Інколи, ну, напевно, відсотків на 70-80 через інтернет вдається.
Тобто все-таки соціальна, віртуальна ця мережа, люди допомагають.
Соціальна мережа дуже виручає, і дуже часто буває, ти викладеш тільки пост, і на протязі 2-3 годин ти знаходиш те, що потрібно. Бувало таке, що ми попросили генератори, знову ж на той самий Донецький аеропорт, і вже через 3 години нам привезли 3 генератори.
Це дуже добре, що є такі люди.
Да, от є люди, і саме цікаво, от такі люди, які готові привезти там, от, дорогі речі, вони ніхто не признається, просять нас не фотографувати, не треба, ми ж не ради того, щоб ми не ради фотографії, не ради цього всього приносимо це до вас.
Героїзму, да.
Ми приносимо, ви можете передати цим хлопцям. Все.
Деяким батальйонам люди з-за кордону передають машини. Чи є в нас такі люди, можливо, олігархи, які теж роблять такий благодійний вчинок?
В Рівному, ну, олігархи, напевно, ні.
В Рівному. А звичайні люди?
А от звичайні люди, які просто мають високий дохід, передають. Були от і ще тоді, як Горинь була більш в активній фазі боїв, ми передавали автомобіль, який просто людина от була готова придбати, вона придбала, і ми відправили.
Знаю, що Віка Шинкаренко, керівник Дару, нещодавно виклала в соціальну мережу фотографію медичної допомоги, що то її рознесли, що то сталося?
Ну, вона завезла допомогу, Мала там залишитись буквально на день, і вони попали під обстріл. І хлопці просили її залишитись медсестрою там на місці. Ну,
і як вона розказує, які в неї відчуття? Вона побула там медсестрою.
Ну, не хочу <laughs> розказувати. Це краще запитати в неї. Да, то, що, ну,
важко, мабуть, там перебувати.
Напевно, не кожен готовий, навіть це, ну, це треба зібрати. Що з її слів, тут треба зібрати всю волю і не панікувати. І сказала, що ще одне те, у нас проводяться тренінги по медичній першій допомозі, домедичній, в умовах бойових дій. Сказали, я буду чаще посіщати <laughs> ці курси. От у нас Юра Поліщук проводить їх постійно і проводять для деяких бійців батальйонів, коли вони приїжджають. І сказала, те, що вона запам'ятала, те, що вона навіть після того, як надала допомогу, вона перезвонила до Юри, він сказав, да, ти правильно зробила. Тобто,
можливо, з того шоку, що вона побачила, вона і забула, як надати допомогу.
да,
Як часто ви відправляєте допомогу на схід?
Допомогу на схід, перше, от, у нас постійно хлопці, які там приходять по ротації, вони приходять, можуть на склад прийти, одягнутися. Їдуть інші волонтери з наших регіонів, от, Львів, Луцьк, вони заїжджають також у нас, якщо є вільне місце в автомобілі, вони туди додають. Також дуже часто їдуть просто от, люди, які у мене там є знайомі в такій-такій бригаді. Він їде там з одною другою посилочкою і просто провідать. Приїжджає, ми на складі там іменні посилки, якщо це йде на той блокпост або в той край, то теж залишаємо. Інколи просто йдуть машини швидкі, ну, є реанімобілі, є просто швидкі, ми відправляємо. Були на базі Мерседеса декілька швидких, вони мали великий кузов. Ми його запаковували по самі края і відправили. Ну, це постійно ж йде відправка.
Коли наступна поїде? І що саме основне зараз потрібно на наступну?
Наступна, я не можу сказати от, завтра, післязавтра. Сьогодні до вечора може перезвонити Львів і попросить, скаже, що там є в нас місце. І ми його довантажимо. Якщо не провізію, то одягом. Якщо не одягом, то ту саму буржуйку доставити на блокпост. Це теж дуже добре.
Ваша організація допомагає бійцям, які перебувають на Сході. Чи допомагає вона сім'ям, учасникам АТО? І чим саме?
Якщо звертаються, то буває, звертаються і самі учасники АТО. Якщо якась потрібна допомога, у нас була ситуація, коли бійцю з зони АТО, коли він приїхав по ротації, виключили просто-напросто світло за борги.
Ну як це так? Тож казали, що кредити не будуть платити ті люди, які перебувають в АТО.
Ну, може, не розібрались, але, ну, написавши про цю ситуацію на Фейсбуці, ситуація кардинально швидко помінялась, і світло відновили для бійця в квартирі. Причому оплата була там мінімальна, не оплата. Це не сказати, там, що там 1500, 2000.
Правильно, годувальник сім'ї поїхав захищати Україну, звідки дружина може взяти гроші? Знаю, вчора організація «Дар» ходила щедрувати. Де саме вона щедрувала?
Ну, дівчата з хлопцями зібрались, я не участвував в цьому, тому що був на роботі. Вони зібрались, спочатку вони ходили по адміністрації нашій обласній і в обласну раду до Кирилова заходили, до
Чугуннікова.
голови обласної адміністрації, до Чугунікова.
Віталія Чугуннікова, так.
Да. Ну, я, напевно, я все-таки трохи аполітичний, я прізвищ наших керівників області, ну, я чесно скажу, я політику і політиків недолюблюю.
А загалом, як реагували владні кабінети?
Ну, сказати, там, задоволені, незадоволені. Ну, я не бачив їхніх лиць на той момент. Да, вони все прийняли.
Допомогу якусь надали?
Да, дівчата ходили з скринькою нашою, кидали гроші. Це не питання, але я ж говорю, я не бачив, чи задоволені, чи не задоволені.
На що і куди підуть ці кошти, які були зібрані?
Ці кошти ми зараз першим, що зберемо зараз, основні кошти, зараз піде на 72-гу бригаду на тепловізор. Вже знайшли тепловізор, він там більше 3000 доларів стоїть. Ну, це трохи є, тим більше з нашим курсом зараз трошки цих коштів потрібно.
Я тобі дякую за розмову, дякую, що ти прийшов. Те, що ти робиш, ну, і організація «Дар», і ти – це дійсно великий вчинок, велика справа. Я бажаю і сили, і витримки, всього найкращого. І щоб героям слава!
Слава Україні! <laughs>
Нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовником був волонтер організації «Дар» Сергій Гарбарчук. Бережіть себе та пам'ятаймо про тих, хто нас захищає. Разом ми сила, разом ми зможемо допомогти нашим бійцям. В студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та дякуємо за довіру.